Доброго ранку! Запрошую вас на заняття по ознайомленню з предметним довкіллям. Подивіться, діти, які малесенькі легенькі сніжиночки до нас завітали. Вітерець здіймав їх угору, вниз. Зрештою, всі сніжинки опустилися на землю. Ой, діти, подивіться, а на цій сніжинці загадка. Відгадайте її, будь ласка. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди, прикрашаю все сама. Здогадались я? Так, зима. Діти, а як ви вважаєте, зима – це добре чи погано? Давайте з вами поміркуємо. Зима добре, бо багато снігу, можна ліпити сніжки, сніговика. Сніг вкриває рослини від морозу, дерева відпочивають, можна кататися на санчатах, ковзанах та лижах. Зима погано, бо сніг усе засипав, тварини та птахи без їжі, слизько можна впасти, холодно, морозно, слід одягатися, бо можна захворіти. Діти, подивіться, а хто це прийшов до нас у гості? Доброго ранку! Спасибі, діти, за те, що любите зиму, любите гратися у сніжки, мене ліпити з такого білого сяючого снігу. Я завжди виходжу такий гарний, веселий. Взимку можна весело розважатися, кататися, де забажаєш, стрибати, штовхатися, сміятися, бавитися. Зачекай, сніговичку, заспокойся. Діти, а чи вірно каже сніговик? Як ви гадаєте, чи можна так поводитися взимку? Зима – це радість, лижі сміх, це ковзанка, це гірка, сніг, фортеці, сніжки – це розваги, в зими свої є переваги. Але дорога, безперечно, зимою дуже небезпечна, тому що слизько всім на втіху, та водієві не до сміху. Дорога, як каток, блищить, машину тут не зупинить. Діти, а чи можна кататися на проїжджій частині дорозі або обабіч неї? Що може трапитись? Та нічого з ними не трапиться, це ж весело кататися. Діти, а ви як думаєте?
Ні, санчата швидко їдуть і виїдуть на проїжджу частину. Водій автомобіля не встигне загальмувати, бо колеса сунуться дуже легко по слизькій дорозі. Може трапитися лихо. Сніговичку, ти запам'ятав, де можна кататися? Так, а вже ж. Ідучи слизькою дорогою, потрібно йти маленькими кроками. Ставте ноги на повну ступню, щоб не посковзнутися. Не тримайте руки в кишенях. Це збільшує можливість падіння. Не торкайся язиком та мокрими руками до металу, отримаєш опіки. А ось подивіться, діти граються в сніжки. А яка неприємна ситуація може скластися? Не кидайте сніжки у голову та в обличчя. Це дуже небезпечно. А ось про наступну небезпеку нам розповість сніговик. Він уважно слухав нас і вже, напевно, зрозумів, що можна робити, а що ні. Так, так, я знаю, яка ще є небезпека. Ось послухайте загадку. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче й помирає. Здогадались, що це? Так, це бурулька. Вона гостра, слизька, холодна та тверда. Падаючи з висоти, бурулька розбивається на дрібні кристалики, а ще вони тануть від сонячних променів, і до рота її брати не можна. Молодець, сніговичок, ти правильно запам'ятав. Молодці, дітки, ви всі добре працювали, правила безпечної поведінки згадали, сніговичка навчили, щоб не трапилось з ним ніякого лиха. Сніговичок пропонує вам розказати про ці правила своїм рідним, друзям та знайомим, щоб вони теж їх знали та виконували. До побачення, друзі! До нових зустрічей! А на сьогодні все. Дякую за увагу. До зустрічі!